Доброго дня, мої маленькі слухачі! Сьогодні з вами хочу поговорити про воду. Вода – це безцінний дар природи. А де ми з вами зустрічаємо воду в природі? Так, це роса, град, дощ, калюжі, бурульки та сніг. А де ще можна зустріти велику кількість води? В морях, океанах, озерах, річках та струмочках. Малята, а кому ж потрібна вода? Так, все правильно. Птахам, тваринам, комахам, деревам, квітам та людям. А хто ж живе в воді? Для кого вода рідний дім? Так, це риби, восьминоги, морські зірочки, дельфіни, морські коники та медузи. Знаєте ви, де люди використовують воду? Так, купаються, поливають квіти, вмиваються, чистять зуби, стирають одяг, готують їжу, миють посуд і використовують навіть в туалетній кімнаті. А давайте спробуємо здогадатися, де вдома сховалась вода. Так, в пральній машині. А де ще? В крані, в каструлі, в чайнику, зволожувачі повітря. Чи знаєте ви, які стани бувають води? Рідкий стан – це роса, річка та дощик. Твердий стан – це лід, сніг, град. Газоподібний стан – пара, туман і хмари. Які ж властивості води?
Без запаху, без смаку, без кольору і навіть без форми. А де можуть ховатися краплинки? Так, в морі, в океані, в озерах, в річках, в струмочках. Малята, запам'ятайте, без води не змогли б жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Бережіть воду та використовуйте її з користю. Дякую за увагу. До побачення!